Thank you, Minister Umerov.
Я дякую пану міністру Умерову.
Ladies and gentlemen, United States Secretary of Defense, General Lloyd Austin.
Пані та панове, дозвольте представити міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна.
Well, good afternoon.
Доброго дня.
Thanks for welcoming me back to Kyiv and to this proud academy.
І дякую, що знову вітаєте мене в Києві і у цій академії.
Rector Nadolenko, I'm very grateful for those generous words.
Пане ректоре Надоленко, я вдячний вам за ваші слова.
And speaking of outstanding diplomats, all Americans should be proud of our tireless and fearless ambassador, Bridget Brink.
І якщо ми говоримо про дипломатів, то всі американці мають пишатися нашим послом, нашим дуже мужнім послом Бріджит Брінк.
Ambassador, thanks for doing a tremendous job.
Вдячний за її величезну роботу.
Let me also thank my good friend, Minister Umerov.
Дозвольте мені також подякувати моєму доброму другові, пану міністру оборони України Умерову.
Rustem, thanks for that very kind introduction and for your tremendous service to your country.
Рустеме, дякую за ваше представлення, а також дякую за ту потужну службу, що ви робите для вашої країни.
Ladies and gentlemen, it's a great honor to be here with you today.
Пані та панове, для мене велика честь бути з вами сьогодні.
I'd like, like to talk today about Ukraine's just war of self-defense and the road ahead.
І, ви знаєте, я хотів би поговорити про справедливу війну і самооборону України і шлях на майбутнє.
I'd like to start by echoing the words of President Kennedy in his historic nineteen sixty-three speech in Berlin.
І на початку я хотів би згадати слова президента Кеннеді, які пролунали у його історичній промові шістдесят третього року в Берліні.
There are some who say
Є ті,
that they don't understand, or say that they don't understand, what is at stake between the free world and an aggressive tyrant like Putin.
хто кажуть, що не розуміють, або роблять вигляд, що не розуміють, що на кону між вільним світом і агресивним тираном на зразок Путіна.
And I say to them, let them come to Kyiv.
А моя відповідь – хай приїдуть до Києва.
There are some who say that both sides are to blame for Putin's war of aggression.
Є ті, хто кажуть, що обидві сторони слід е, винити у цій війні агресії Путіна.
Let them come to Kyiv.
Нехай прийдуть до Києва.
There are some who blur the lines between aggressor and victim.
Є ті, хто розмивають лінії між агресором та жертвою.
Let them come to Kyiv.
Нехай приїдуть до Києва.
And there are some who deny that the Kremlin targets Ukrainian civilians.
Є й ті, хто кажуть, що Кремль не уражає українських цивільних, то нехай приїдуть до Києва.
Let them come to Kyiv. There are some who say that Ukraine isn't a real nation.
Є ті, хто кажуть, що Україна то не справжня нація.
Let them come to Kyiv.
Нехай приїдуть до Києва.
And finally, there are some who claim that Ukraine lacks the courage to prevail.
Ну і, звичайно, є ті, хто кажуть, що в Україні не стане мужності для того, щоб перемогти, то хай приїдуть до Києва.
Let them come to Kyiv. Ladies and gentlemen, let us never forget how this war began.
Пані та панове, давайте ніколи не забудемо, як починалася ця війна.
For years, Putin had harassed and assaulted the independent nation state of Ukraine.
Протягом багатьох років Путін залякував і нападав на незалежну країну Україну.
And on February twenty-fourth, twenty twenty-two, Putin The line into an all-out invasion.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін перетнув останню лінію та розпочав повномасштабне вторгнення.
And the Kremlin started the largest war in Europe since World War Two.
А Кремль розпочав найбільшу війну на території Європи з часів Другої світової війни.
Now, Putin's war of choice poses fundamental questions to every government and every person who seeks a decent and secure world.
Війна Путіна – це війна за вибором. Вона ставить дуже важливі питання перед кожним урядом, перед кожною особистістю, перед всіми тими, хто прагнуть жити в безпечному світі.
And so I ask today,
Тож сьогодні я ставлю такі питання.
do rules matter? Do rights matter?
Чи правила вони ще існують? Чи права вони ще існують?
Does sovereignty matter?
Чи важливо, чи, чи існує ще питання поняття суверенітету?
I believe that they do.
Я вважаю, що вони існують.
President Biden believes that they do.
І президент Байден вважає, що вони існують.
And every free citizen of Ukraine believes that they do.
І кожен вільний громадянин України вважає, що вони існують.
When the largest military in Europe becomes a force of aggression, the whole continent feels the shock.
Коли найбільше військо в Європі перетворюється на військо, що вчиняє агресію, увесь континент відчуває це.
When a permanent member of the U N Security Council tries to deny self-rule to more than forty million people, the whole world feels the blow.
Коли постійний член Ради безпеки ООН намагається відкинути право на самооборону для понад сорока мільйонів людей, весь світ відчуває це.
And when a dictator puts his imperial fantasies ahead of the rights of a free people, the whole international system feels the outrage.
Коли диктатор починає ставити імперіалістичні фантазії поперед прав вільних людей, уся міжнародна система відчуває злість.
And so that's why nations of goodwill from every corner of the planet have seen and have risen to, to Ukraine's defense.
І саме тому країни з усіх куточків світу
And that's why the United States and our allies and partners have proudly become the arsenal of Ukrainian democracy.
вирішили самостійно допомогти обороні України. Саме тому Сполучені Штати та наші союзники та партнери стали тими, хто допомагає Україні і надає підтримку українській демократії.
America's values call, call us to stand by a peaceful democracy fighting for its life.
Наші цінності закликають до того, щоб ми боронили мирну демократію, боронили цілком свого життя.
And America's security demands that we stand up to Putin's aggression.
І безпека Америки вимагає від нас постати перед агресією Путіна.
America's security
Наша, наша безпека, безпека Сполучених Штатів, вона вимагає те, щоб ми стояли проти агресії Путіна.
demands that we stand up to Putin's aggression. Ukraine matters to U S security for four blunt reasons.
І є чотири причини, чому безпека Сполучених Штатів важлива.
Putin's war threatens European security.
Тому що за... війна Путіна загрожує безпеці Європи.
Putin's war challenges our NATO allies.
Війна Путіна створює виклики для наших союзників по НАТО.
Putin's war attacks our shared values.
Війна Путіна – це наступ на наші спільні цінності.
And Putin's war is a frontal assault on the rules-based international order that keeps us all safe.
І війна Путіну – це наступ на міжнародний правопорядок, на верховенство права, що тримає нас всіх в безпеці.
Now, this invasion hasn't gone the way that the Kremlin planned.
Так от, це вторгнення, воно пішло не так, як то планував собі Кремль.
After nine hundred seventy days of war, Putin has Has not achieved one single strategic objective.
Адже після дев'ятсот сімдесяти днів війни Путін так і не досяг жодної стратегічної цілі.
Not one.
Жодної.
President Zelensky didn't flee, Kyiv didn't fall, and Ukraine didn't fold.
Президент Зеленський не залишив країну. Київ, столиця України, не пала. І Україна також не пала.
Instead, Russia has paid a staggering price for Putin's imperial folly.
Натомість Росія платить величезну ціну за імперіалістичні забаганки Путіна.
Russian forces have suffered hundreds of thousands of casualties since February twenty twenty-two.
Російські війська вже мають сотні тисяч втрат з лютого двадцять другого року.
According to the Center for Strategic and International Studies,
Відповідно до Центру стратегічних та міжнародних досліджень, російські втрати лише за перший рік путінської війни становили більше, ніж усі втрати Москви від завершення Другої світової війни.
Russian losses in just the first year of Putin's war were more than Moscow's losses in all of its conflicts since World War Two combined. And Russia has had to dig so deep into Soviet stockpiles
І Росія настільки була вимушена відкрити всі свої арсенали, всі свої сховища, що зараз атакує Україну танками часів Другої світової війни.
that it's attacking Ukraine with tanks from the time of World War Two. Russia has squandered more than two hundred billion dollars to sustain its invasion.
Росія виділяє понад двісті мільярдів доларів для того, щоб підтримати цю вторгнення.
And Russia has given up untold billions of dollars more in previously anticipated economic growth.
І Росія викидає ще більше, навіть величезну кількість мільярдів в те, щоб якось покрити ці економічні витрати.
Now, Ukraine has suffered terribly at Putin's hands.
Звичайно, Україна також зазнає жахливих руйнувань.
Since February twenty twenty-two, according to the U N, Russian forces have killed more than eleven thousand Ukrainian civilians in verified civilian casualty incidents.
Відповідно до ООН, від початку лютого двадцять другого року російські війська вбили понад одинадцять тисяч цивільних українців. Це вже перевірені і уточнені дані.
And that includes more than six hundred children.
Серед них було шістсот дітей.
The U N says that Putin's forces have bombed more than two hundred fifty Ukrainian schools and hospitals.
За даними ООН, війська Путіна здійснили бомбардування понад двохсот п'ятдесяти українських школ та лікарень.
They've wrecked treasured sites of Ukrainian history, culture, and memory.
Вони знищили дуже важливі центри української історії, культури та пам'яті.
But the Kremlin's malice has not broken Ukraine's spirit.
Але всі ці дії Кремля, вони не зламали українську волю.
Ukraine stands unbowed and strengthened.
Україна залишається непохитною і сильною.
You know, your fight began with soldiers setting tank ambushes on the streets of Kyiv,
Знаєте, коли ви починали, ваші військові, вони влаштовували пастки на танки посеред вулиць Києва, а звичайні громадяни робили коктейлі Молотова для того, щоб захистити свої домівки.
and with ordinary citizens making Molotov cocktails to defend their homes. And it continues today with a battle-tested Ukrainian military and security forces, and a roaring Ukrainian defense industrial base.
А зараз ви вже маєте досвідчених українських військових і досвідчені сили безпеки. А також ви маєте військово-промисловий комплекс України, який дуже сильно розвивається.
Ukrainian factories are now pumping out Of the best U A Vs in the world.
І Зараз українські заводи виготовляють трохи не найкращі безпілотники у світі, а досвідчені українські військовослужбовці сил П П О захищають свої домівки і родини.
And experienced Ukrainian air defenders are protecting their forces and their families. And your soldiers have shown incredible skill.
І ваші військовослужбовці, вони виявляють надзвичайний хист.
Your frontline defenders have shown heroic resolve.
Ваші оборонці на передовій демонструють героїчну самовідданість.
And your citizens have shown stunning courage.
А ваші громадяни демонструють величезну мужність.
Ukraine's resistance is powered by the emergency workers who rush to the scene,
Український опір, звичайно, також а, йому допомагають і сили швидкого реагування.
and by the energy workers who race to fix the damage of the Kremlin's attacks,
Всі ті, хто виїжджають на, після атак Кремля, лікарі, які ризикують своїм життям, допомагають людям, медсестри, які також допомагають у ті години, коли ця допомога дуже важлива.
and by the doctors who risk their own lives to save the wounded, and by the nurses who provide comfort in hours of anguish, and by the clergy who tend to suffering souls,
Також е, ті релігійні працівники, які допомагають страждаючим долям, долям, а також викладачі, які продовжують робити те, щоб українські школи залишались відкритими, а також батьки та, власне, дідусі і бабусі, які продовжують робити все можливе для того, щоб були, був мир для українських.
by the teachers who keep Ukraine's school, schools open, and by the parents and grandparents who fight every day to keep their children safe and give them a future of peace. And so your admirers around the world are studying the Ukrainian way of resistance.
Тож по всьому світі люди захоплюються вашою,
And we strongly encourage the reforms that Ukraine has launched to help, real, help realize its people's hopes of joining the European Union and NATO.
вашою мужністю, вашим спротивом. І ми знаємо, що Україна показала, що її народ прагне вступити до Є С і НАТО.
Ukraine's defenders have brought inspiration to the world and glory to Ukraine.
Захисники України надихають весь світ. І слава Україні!
Slava Ukraini!
Слава Україні!
Yet this struggle imposes obligations on us all.
Однак ця боротьба на всіх нас накладає певні зобов'язання.
As President Biden told the U N General Assembly in September,
Як сказав президент Байден на засіданні Генеральної асамблеї О О Н у вересні, наше випробування полягає в тому, щоби забезпечити, щоби сили, які тримають нас разом, були сильнішими за сили, які нас розділяють.
our test is to make sure that the forces holding us together are stronger than the forces that are pulling us apart. And make no mistake,
І, будь ласка, не помиляйтеся тут.
the outcome of Ukraine's fight for freedom will help set the trajectory for global security in the twenty-first century.
Результат боротьби України за її волю створить траєкторію для глобальної безпеки на двадцять перше століття.
Europe's future is on the line.
Майбутнє Європи зараз поставлено на карту.
NATO's strength
Сила НАТО зараз поставлена на карту.
is on the line. And America's security
І безпека Америки також поставлена на карту.
is on the line. So The United States government has moved with urgency and purpose.
Тож влада Сполучених Штатів рухається цілеспрямовано і дуже визначено.
And we've seen the huge progress that principled diplomacy can produce, the kind of diplomacy taught right here in this academy.
І ми бачимо, що дипломатія може, звісно, досягти певних результатів, бо ми тут якраз і в Академії дипломатії знаходимося.
Since April twenty twenty-two, I have been convening the Ukraine Defense Contact Group, a coalition of some fifty countries from around the world determined to help Ukraine fight Putin's aggression.
З, з квітня двадцять другого року я збираю українську контактну групу з питань оборони України, п'ятдесят країн, які підтримують Україну.
The contact group has met some twenty-four times now. And I know that Minister Umerov and my other Ukrainian friends refer to the contact group as the Ramstein format, after Ramstein Air Base, where the contact group was formed.
Ця контактна група вже збиралася двадцять чотири рази, і я знаю, що міністр Умеров і е, інші друзі е, називають цю контактну групу е, Рамштайн, форматом Рамштайн, тому що е, засідає ця група в, на авіабазі Рамштайн.
And each time that I'm back at Ramstein, I find it moving to look around that long table
І кожного разу, як я повертаюся до Рамштайну, я дивлюся, що кількість людей за тим довгим столом збільшується, і я бачу е, обурення всіх тих, хто там збирається тими злочинами, що їх е, вчиняє Путін.
and to see in human form the global indignation over Putin's crimes, and to see the determined defense leaders from around the world, from Argentina to Australia, and to, from Tunisia to Turkey.
І ми бачимо відданість всіх, хто там засідає, від Аргентини до Австралії, від Тунісу до Турції.
And it has worked. America's allies and partners are sharing the burden of our shared security.
Ця група працює, і наші партнери і союзники мають спільне відповідальність за нашу спільну безпеку.
And that's the power of Ramstein. You know, as a percentage of G D P, a dozen U S allies and partners now provides more security assistance to Ukraine than the United States does.
І саме це і є потугою Рамштайну. Ви знаєте, в відсотках В В П десятки союзників і партнерів США зараз надають більше допомоги, безпекової допомоги, ніж Сполучені Штати.
And members of the contact group have provided more than one billion dollars in direct security assistance to Ukraine.
І група надала понад п'ятдесят один мільярд доларів прямої безпекової допомоги Україні.
And I'm proud to remind you that the United States is doing our part as well.
І я дуже пишаюся, що Сполучені Штати свою частку також вкладають.
My country has committed more than fifty-eight billion dollars in security assistance for Ukraine since February twenty twenty-two.
Моя країна виділила понад п'ятдесят вісім мільярдів доларів в безпековій допомозі Україні з лютого двадцять другого року.
We've delivered two Patriot batteries
Ми надали два, дві батареї «Патріот» і десятки інших систем П П О.
and dozens of other air defense systems. We provided twenty-four HIMARS rocket systems and thousands of armored vehicles and drones, and millions of rounds of artillery and other critical munitions.
Ми надали двадцять чотири системи «Хаймарс», тисячі броньованих машин і дронів, мільйони ем, артилерійських снарядів і інші засоби ураження.
Now that is a very real financial commitment.
І це серйозне фінансове зобов'язання з нашого боку.
But for anyone who thinks that American leadership is expensive,
Але для всіх, хто думає, що американське лідерство, американський провід є дуже дорогим, нехай подумають про те, що станеться, якщо Америка відступить.
well, consider the price of American retreating. In the face of aggression, the price of principle is always dwarfed by the cost of capitulation.
Перед обличчям цієї агресії ціна принципів завжди набагато менша, ніж ціна капітуляції.
Our allies and Partners know that.
Наші союзники і партнери це добре усвідомлюють.
And I've, I've been proud to watch the pro-Ukrainian coalition dig deep.
І я пишаюся тим, що я бачу, як зростає і поглиблюється проукраїнська коаліція.
But just consider Germany, host to Ramstein Air Base.
Погляньмо на Німеччину, яка є країною, де знаходиться авіабаза «Рамштайн».
Germany alone has provided or committed to military assistance for Ukraine valued at close to thirty-one billion dollars.
Німеччина сама по собі надала або пообіцяла військової допомоги на суму тридцять один мільярд доларів.
And through the Contact Group and its capability coalitions, Ukraine's friends are now forging an unprecedented, coordinated thirteen country drive to increase industrial production to meet Ukraine's battlefield requirements and to build up the force to deter and repel Russian aggression in the future.
І в контактній групі ці коаліції різних видів спроможностей тепер створюють координо-, скоординовані тринадцять країн, які посилюють свою збройну потугу, свій оборонний комплекс для того, щоб розвивати силу, яка зможе і в майбутньому також стримувати агресію і не допускати її.
And so, not since World War Two
З з Другої світової війни Америка ніколи не надавала такого віяла різноманітної промислової, військової і гуманітарної допомоги своїм партнерам.
has America systematically rallied so many countries to provide such a range of industrial and military assistance for a partner in need. Now, there is no silver bullet.
Звісно, немає панацеї, немає срібної кулі, немає єдиної спроможності, яка абсолютно поверне хід війни.
No single capability will turn the tide. No one system will end Putin's assault.
І жодна система не закінчить агресію Путіна.
What matters is the way that Ukraine fights back. What matters is the combined effect of your military capabilities, and what matters is staying focused on what works.
Що важливо сьогодні, це те, що Україна бореться, що вона працює разом з іншими членами коаліції в розробці і розвитку своїх спроможностей.
Now, I believe that President Biden and Vice President Harris will have a proud place in history for rallying the world to defend Ukraine.
І я вважаю, що президент Байден, віце-президент Гарріс залишиться в історії гордо стояти як справжні друзі України, так само, як і інші союзники і партнери, які е, бажають, щоб Україна була вільною в більш безпечному світі.
And so will the allies and partners who seek a free Ukraine and a safer world. But the proudest place of all will go to the Ukrainian people.
І найбільше місце, яке, яким може пишатися країна в світі, це місце України.
From President Zelensky on down, your leaders chose to fight back.
Президент Зеленський, уряд України і люди в Україні
And the people of Ukraine have met Russia's aggression and atrocities with magnificent defiance.
постали перед агресією Путіна з надзвичайною опірністю.
The spirit of Ukraine has inspired the world.
Дух України надихає весь світ.
And it has reminded us all to never take our freedom for granted.
І він нам всім нагадує, що ніколи не можна сприймати свободу як щось дане, як належне.
So we refuse to blame Ukraine for the Kremlin's aggression.
Тож ми не будемо ніколи звинувачувати Україну в агресії Кремля.
We refuse to offer excuses for Putin's atrocities.
Ми відмовляємося знаходити виправдання агресії Путіну.
And we refuse to pretend that appeasement will stop an invasion.
І ми відмовляємося робити вигляд, ніби умиротворення зупинить напади і агресію.
We fully understand the moral chasm between aggressor and defended.
Ми розуміємо, ми чітко усвідомлюємо моральну різницю між агресором та тим, на кого напали.
We will not be gulled by the frauds and the falsehoods of the Kremlin's apologists.
І ми, нас ніколи не введе в оману а, вся ця брехня апологетів Кремля.
And we will continue to defend the Ukrainian people, Ukrainian people's right to live in, a, in, a, in security and in freedom.
І ми і надалі будемо захищати народ України і його право жити в безпеці і у свободі.
The Kremlin has forced us into an age where Europe's largest military invades Europe's second largest country.
Кремль нас змусив повернутися в ті часи, коли найбільша ем, військова потуга вторглася в найбільшу за територією європейську країну.
And we dare not believe, as the novelist George Eliot once wrote, that the giant forces that used to shake the earth are forever laid to sleep.
І ми не віримо, що, як писав колись романіст Джордж Еліот, що та величезна сила, яка стрясла землю, тепер буде спокійною.
America's goals remain clear, achievable, and principled.
Ми знаємо чітко свої цілі. Вони є досяжними, вони є принциповими.
We seek a free and sovereign Ukraine that can defend itself from Russian aggression today and deter Russian aggression in the future.
Ми прагнемо досягти вільної, суверенної України, яка захистить себе від агресії Росії сьогодні і стримає агресію Росії в майбутньому.
We seek a more secure Europe
Ми прагнемо безпечної Європи і посилених зобов'язань держав, що є державами доброї волі, підтримувати світопорядок, базований на правилах, на правах і відповідальності.
and a reinforced commitment from nations of goodwill worldwide to an open international system of rules, rights, and responsibility. I know that the Kremlin's war
Я знаю, що війна Кремля – це страшний сон, від якого українці прагнуть прокинутися.
is a nightmare from which the Ukrainian people are trying to awake. But we should all understand that Putin's assault is a warning.
Але ми всі маємо усвідомлювати, що напад Путіна – це всім нам попередження.
It is a sneak preview of a world built by tyrants and thugs,
Це те, як виглядатиме світ, в якому
a chaotic, violent world carved into spheres of influence, a world where bullies trample their smaller neighbors, and a world where aggressors force free people to live in fear.
царять отакі бандити, де світ поділений на сфери впливу, де оці бандити залякують малі нації, і світ живе в страху перед агресорами.
So we face a hinge in history.
Тож ми сьогодні стоїмо перед вирішальним моментом історії.
We can continue to insist that cross-border invasion is the cardinal sin of world politics.
Ми можемо наполягати, що напад однієї країни на іншу
And we can continue to stand firm against Putin's aggression.
– це, власне, головний гріх світової політики. І ми можемо продовжувати постати перед агресією Путіну.
Or we can let Putin have his way. And we can condemn our children and grandchildren to live in a far bloodier and more dangerous world.
Алло, ми можемо дати Путіну робити, що він хоче. І тоді ми приречемо своїх дітей і онуків на життя в кривавішому, набагато небезпечнішому світі.
So we must continue to face, squarely face, the specter of an aggressive Russia, backed by other autocrats from North Korea and Iran.
Тож ми маємо чесно побачити, що цей агресивний дух Росії, дух Путіна не одинокий.
If Ukraine falls under Putin's boot,
Його підтримують такі автократи, як Південна, Північна Корея і Іран.
all of Europe will fall under Putin's shadow.
І якщо впаде Україна під е, чоботом Путіна, то Європа паде перед путінським, перед путінською тінню.
Putin is not Just hammering at the norms of the international system built at such a terrible cost by the Allies after World War Two. He is shoving us all toward a world where right or where might makes right,
Путін не лише попирає всі норми міжнародної системи, що базуються на праві, але він також нас всіх підштовхує до такого світу, де сила є правом.
and where empire trumps sovereignty. And he is determined to show that his brand of autocracy can outlast the world's democracy.
І він абсолютно рішучий, щоб показати, що його автократія триватиме довше, ніж демократії всього світу.
You see, Putin does not just think that his will is stronger.
Чи бачите, Путін не думає, що у, у нього сильніша воля, він думає, що його е, система краща, але він не правий.
He thinks that his system is better. But he could not be more wrong. You know, few forces are more powerful than a democracy fighting for its freedom.
Дуже мало сил, які є сильнішими, ніж сила демократії, що бореться за свою свободу.
As I have said, peace is not self-executing.
І, як я сказав, мир сам не настає.
Order does not preserve itself.
Правопорядок сам себе не захищає.
And the principles of freedom and sovereignty and human rights do not uphold themselves.
І принципи свободи, суверенітету, прав людини самі себе не відстоюють.
Yes, there is a price to be paid for human freedom,
Так, є ціна, яку треба заплатити за е, людську свободу, але вона набагато менша за ту ціну, яку ми всі матимемо заплатити, якщо агресора не зупинити.
but it is dwarfed by the price that we would all pay for letting aggression go unchecked. So President Biden has chosen the path of mutual responsibility and common security.
Тож президент Байден вибрав цю траєкторію спільної безпеки і відповідальності.
And we have chosen to share the responsibility of ensuring that Ukraine remains sovereign and free.
І ми обрали таку відповідальність, за якою Україні забезпечено буде свобода і суверенітет.
And make no mistake, the United States does not seek war with Russia.
Знову ж таки, не помиляйтеся, Сполучені Штати не прагнуть до війни з Росією.
And even as Putin makes profoundly reckless and dangerous threats about nuclear war, we will continue to behave with the responsibility that the world rightly demands of a nuclear armed state.
І хоча Путін постійно погрожує ядерною війною, що є абсолютно невиправданим, ми і надалі будемо поводитися відповідально, як і мають країни, які є ядерними державами.
So the United States will uphold our sworn NATO obligations.
Відтак, Сполучені Штати будуть і надалі притримувати своїх зобов'язань в НАТО.
The United States will defend every inch of NATO territory. And the United States will get Ukraine what it needs to fight for its survival and security.
Сполучені Штати і надалі будуть захищати кожний сантиметр території НАТО. І Сполучені Штати будуть забезпечувати Україну, яка бореться за своє виживання і безпеку.
Ladies and gentlemen, let's be clear.
Пані і панове, говорімо чесно, Україна не належить Путіну.
Ukraine does not belong to Putin. Ukraine belongs to the Ukrainian people.
Україна належить українцям і українкам, українському народу.
And Moscow will never prevail in Ukraine.
І Москва ніколи не переможе в Україні.
You know, Putin thought that Ukraine would surrender.
Путін думав, що Україна здасться.
He was wrong.
Він помилився.
Putin thought that our democracies would cave.
Путін думав, що наша демократія відступить.
He was wrong.
Він помилився.
And Putin thought that the free world would cower.
Путін думав, що вільний світ забоїться.
He was wrong.
Він помилився.
And Putin thinks that he will win.
І Путін думає, що він переможе.
He is wrong.
Він помиляється.
And as I said in Halifax almost two years ago, free people will always refuse to replace an open order of rules and rights with one dictated by force and fear.
І, як я сказав в Халіфаксі майже два роки тому, вільні люди завжди будуть проти того, щоб замістити право страхом і силою страху.
Now, Ukraine faces complex challenges in the days to come.
Україна зараз стоїть перед дуже складними випробуваннями.
And as then Vice President Biden said at this academy in twenty fourteen, democracy is not a destination.
І, як казав раніше, в чотирнадцятому році в цій академії, тоді ще віце-президент Байден, демократія – це не місце призначення.
Democracy is a road traveled,
Демократія – це вічний шлях.
and it's a hard damn road to travel.
І це складний шлях для всіх.
But you have shown the world the moral power of a free people fighting to defend their country.
Але ви показали всьому світу моральну потугу вільних людей, які борються за свою країну.
That force can bend the arcs of history.
І ця сила може повернути хід історії.
Ladies and gentlemen, never underestimate the strategic advantage of a just cause.
Пані й панове, ніколи не варто недооцінювати стратегічні переваги справедливої справи.
Never underestimate the resolve of free citizens.
Ніколи не варто недооцінювати е, рішучість вільних громадян.
And never underestimate the power of a democracy summoned to defend itself.
І ніколи не варто недооцінювати потуги демократії, яка сама себе захищає.
Ukraine has chosen the course of courage,
Україна обрала курс мужності.
and so have we.
І ми також.
My friends, you walk a hard road,
Друзі мої, ви йдете дуже складним шляхом, але ви йдете по ньому не самі.
but you do not walk it alone. Thank you, God bless you, and may God bless all who fight to defend freedom.
Дякую вам, бережи вас, Боже, і